Свідки Єгови – це псевдохристиянська організація, яка виникла у Сполучених Штатах Америки в дев'ятнадцятому столітті. Засновником цієї організації є Чарльз Тез Рассел. Вони вважають себе християнами, але їхня, так сказати, доктрина сильно відрізняється від інших християнських доктрин. Чому Свідки Єгови не є справжніми християнами? Перше. Ім'я Бога Єгова. Вони вважають, що саме ім'я Єгова слід вживати стосовно Бога, бо це ім'я часто згадується в Біблії. Друге. Ісус Христос – Син Бога, але не сам Бог. Вони заперечують Трійці. Вони вважають Ісуса творінням Єгови. Третє. Святий Дух для них не особа, а Божа сила. Вони вважають, що, що, що Святий Дух не особа, а Божа сила. Кожен нормальний християнин, який бачить так звану доктрину Свідків Єгови, вже бачить, що щось не так з цією організацією. Як відповідати на питання Свідків Єгови? В оригінальних текстах Старого Завіту немає жодної згадки ім'я Єгова. Є, є лише тетраграм, тетраграма Єхвх, яку навіть вголос не вимовляли. Замість неї використовували слово Адонай, що означає Господь. Близько тисячі років тому вчені хотіли з'ясувати, як читалося це слово. І тому вони взяли голосні зі слова Адонай, і таким чином вийшло слово Єгова. Це твердження вже розбиває твердження Свідків Єгови про те, що ім'я Єгова начебто часто згадується. Від Іоанна десять тридцять Ісус сказав: «Я є Отець, ми одне». Це невеликий уривок з Біблії вже розбиває твердження Свідків Єгови про те, що начебто Ісус Христос не є Богом. В Біблії неодноразово підтверджується той факт, що Дух Святий – це особа. Перше до Коринтян два, десять, одинадцять. Бо Дух Святий досліджує навіть глибини Хто бо з людей знає, що в людині, крім духа людського, що в ній? Так само і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Це доводить, що Дух Святий має розум і знання, а не просто є силою, як вважають свідки Єгови. Ще перше до Коринтян дванадцять одинадцять доводить, що Дух Святий має волю. Якщо вам сподобалося це відео, прошу вас вподобати його та підписатися на цей канал. Це дуже важливо для поширення правдивої інформації. Дякую вам.